Це що стосувалося блоку Criminal Legal Aid, що називається. Тепер декілька слів про представництво інтересів судів в цивільних адміністративних справах. Ну, часу мало пройшло, лише 8 місяців від початку роботи. За цей час до центрів звернулося вже майже 60 тисяч осіб. Структуру звернень ви можете бачити на першому місці: житлові питання, сімейні питання, земельні, трудові спори, питання, пов'язані з виконанням судових рішень. Тобто всі ті питання, з якими стикається кожна людина щоденно в своєму житті. Ми особливо пишаємося тим, що в дуже багатьох спорах з державою адвокати допомагають захистити права людини, що знову ж таки підтверджує той факт, що система безоплатної правової допомоги, попри те, що вона фінансується державою, вона функціонує незалежно. Дуже багато є справ, пов'язаних з неправомірним або недорахуванням пенсії, або навпаки зі стягненням з людини нібито зайве нарахованої пенсії. Це така дуже велика категорія справ, де у спорах з пенсійним фондом за допомогою адвокатів вдається права відновити і, що найважливіше, вдається запобігти подальшому порушенню цих прав з боку тих же службовців пенсійного фонду. І в цьому є дуже важливий системний вплив безоплатної правової допомоги. Тобто це зразок стримування і противаг. По мірі наростання такої практики мотивація порушувати права у чиновників зменшуватиметься, оскільки ми зараз намагаємося не лише добиватися того, щоб права людини були відновлені, але щоб зверталися із цивільним позовом до відповідного органу і в порядку регресу ці збитки стягувалися з конкретного чиновника, чиї дії призвели до порушення прав людини і в тому числі до матеріальних збитків. Я думаю, що така практика дозволятиме ставити на місце тих службовців, чи державних, чи органів місцевого самоврядування, які звикли права людей порушувати. Тут є ще один цікавий момент. Ви бачите, лише 20% людей, які звертаються, вони потребують і мають право на вторинну правову допомогу. Це те, про що я говорив. Тобто більша частина людей, 80%, вони потребують насамперед правової інформації і консультації. І в цьому плані, безумовно, 100 центрів недостатньо. Це величезний пласт роботи. Знову ж таки, 60 тисяч, які прийшли за 8 місяців, це дуже мало. Це означає, що люди ще не мають достатньої інформації про такі можливості, що коли вони її мають, вони не завжди фізично можуть звернутися до центру, тому що іноді відстань до центру є і 100 кілометрів.
І відсутні дороги, відсутні кошти на проїзд. І ми намагаємося на це реагувати. В цьому році у нас задіяна система мобільних консультаційних пунктів, коли ми виїжджаємо невеличкими групами разом з адвокатами в віддалені села з певною регулярністю, за певним графіком, який доводиться через сільради, консультуємо людей. Це робота в рамках проєкту «Бібліоміст». По суті, всі районні бібліотеки, і не лише районні, і сільські, оснащені сьогодні обладнанням і доступом до інтернету. І коли через скайп-зв'язок ми так само можемо і робимо це, організовувати дистанційне консультування людей. Ну і цілий ряд інших практик, виїзні консультаційні пункти до цільових аудиторій, дитячі будинки, геріатричні пансіонати, госпіталі військові, військові частини, тобто ті місця, де є скупчення, нехороше слово, де перебувають, скажімо, більш сконцентровано та наші потенційні клієнти. Далі, для того, щоб наблизити безоплатну правову допомогу до людей, не лише вторинну, а й первинну, і для того, щоб зробити цю послугу частиною комплексного обслуговування людини, однією з групи послуг, які надаються державою і органами місцевого самоврядування, зараз ми реалізуємо концепцію створення мережі так званих бюро правової допомоги. Тут, скажімо, хороший збіг таких двох різних подій відбувся. Одна подія пов'язана з реформами, які відбуваються в Міністерстві юстиції, які пов'язані з децентралізацією реєстраційних функцій, яка зараз відбувається, і переведенням значної частині сервісу Мін'юсту в режим онлайн. Децентралізація реєстраційних функцій дозволила Мін'юсту зробити крок болісний, я думаю, для міністерства, але тим більше мужній, такий, що заслуговує поваги, ліквідувати, по суті, всю третю ланку свого апарату. Тобто управління юстиції на міському і районному рівні – це 586 державних органів і 4293 державних службовців, які втратили просто свої функції, але продовжували би, якби не відбулося цієї ліквідації, отримувати зарплату, ходити на роботу, користуватись офісами і так далі.
За рахунок чверті ресурсів, які звільняються від ліквідації управлінь юстиції, ми отримали можливість створити понад 400 бюро безоплатної правової допомоги. Але бюро безоплатної правової допомоги – це не буде механічним продовженням центрів, тому що вони будуть надавати не лише вторинну правову допомогу, вони будуть надавати також первинну правову допомогу, і вони також будуть точкою доступу спочатку до електронних сервісів Мін'юсту. Тобто на сьогоднішній день можна отримати виписки, витяги з реєстрів самостійно, з державних реєстрів речових прав на нерухоме майно, інших. Сьогодні можна, наприклад, подати заяву на одруження онлайн. Зрозуміло, що на рівні в сільській місцевості люди мають сьогодні достатньо обмежений доступ до техніки комп'ютерної, до інтернету, і без створення точок фізичного доступу до цих онлайн-послуг ця реформа, ну, просто вона не досягне жодного ефекту. Тому в бюро правової допомоги будуть робочі місця, комп'ютери, під'єднані до інтернету, де кожна людина зможе прийти і безкоштовно скористатися можливістю отримати доступ до електронних послуг. Ну, ясно, що ці послуги не завжди є безкоштовними. Якщо ця послуга потребує оплати, значить, людина карткою все одно повинна сплатити за неї. Якщо людина не вміє користуватись комп'ютером, є консультанти, які допоможуть їй всі операції провести. Так само в цих бюро буде можливість отримати електронний цифровий підпис через АЦСК Мін'юсту, тому що цей електронний цифровий підпис потрібен для отримання ряду послуг. А в майбутньому ми зараз співпрацюємо з ініціативою iGo, тобто ми плануємо будь-які державні послуги, які доступні онлайн, щоб людина мала можливість через ці точки доступу отримати до них доступ. В ідеалі, і ну, не лише в ідеалі, я так сподіваюся, в перспективі віддаленій, але не настільки далекій, щоб ми не побачили її, ці бюро правової допомоги повинні будуть інтегруватися з центрами надання адміністративних послуг. Єдина причина, чому ми одразу їх не інтегруємо і не запроваджуємо як єдину, скажімо, єдиний офіс, просто тому, що, на жаль, центри адміністративних послуг в своєму розвитку поки що відстають від темпів, з якими можемо рухатися ми. І, на жаль, ефективно функціонуючих ЦНАПів не так багато. І я думаю, що по мірі їх створення і нормального функціонування ми будемо бюро правової допомоги з ними інтегрувати. В багатьох регіонах це вже відбувається. Тобто фізично бюро правової допомоги буде розташоване в тому ж приміщенні, що і центр надання адміністративних послуг. Тобто це фактично модель, коли існує єдиний офіс, де особа має можливість отримати всі адміністративні послуги плюс юридичну допомогу, як первинну, так і вторинну. Ну і, власне, я починав з того, що говорив про те, що ми переходимо від моделі таким чином надання правової допомоги до посилення правових спроможностей людей. Тобто наше завдання не просто надати людині юриста або адвоката, який за неї буде вчиняти певні дії. Наша основна місія – озброїти саму людину достатніми правовими знаннями і інструментами, коли вона могла би вирішувати свої правові проблеми, власне, на рівні громади, в якій вона проживає. І що це нам дасть? Тобто це, по-перше, дозволить зробити суттєвий крок в запобіганні корупції саме на побутовому рівні. Тому що, на наше переконання, абсолютно недостатньо вирішувати проблему корупції лише на рівні топ-менеджменту державного, тобто виявлення цих фактів і притягнення до відповідальності винних осіб. Поки суспільство недостатньо засуджує корупцію і фактично толерує корупцію, подолати її неможливо. І в цьому зв'язку є підстави для оптимізму. От ви бачите останні дані соціологічних досліджень, які додають оптимізму. Ви бачите, що порівняно з 2007 роком в півтора рази, майже вдвічі збільшилася та частка населення, яка покладає основну відповідальність за подолання корупції саме на себе, на простого громадянина, а не на державу, чиновників і так далі. Це дуже важливо, тому що ще в тому ж 2007 році, якщо звернутися до інших соціологічних досліджень, якщо я не помиляюсь, тоді 52% опитаних не вважали корупцію, ну, толерували корупцію, тобто вони вважали її одним з можливих способів вирішувати свої там якісь життєві складні ситуації. І поки цей відсоток був би таким, ну, я думаю, що дуже важко було би говорити про подолання корупції. От дана тенденція, вона свідчить про те, що суспільство готове вже сприймати те, що ми пропонуємо. І ця концепція legal empowerment, яка, ну, про яку я дізнався, наприклад, від Джорджа Сороса і його команди. І який на сьогоднішній день виділяє великі ресурси в рамках нового проекту для декількох країн саме по посиленню правової спроможності територіальних громад. І ми дуже розраховуємо на продовження співпраці в цьому плані з мережею фундації Джорджа Сороса і з Міжнародним фондом відродження, власне, з точки зору розвитку правової спроможності територіальних громад. Крім створення альтернативного шляху, антикорупційного шляху для людей вирішувати свої проблеми, це так само спрямовано і на посилення персональної відповідальності кожного громадянина за органи самоврядування, які його територіальна громада формує. Тобто це питання пов'язане от з продажем голосів. Так? Тобто люди не відчувають своєї відповідальності за те, що вони формують органи місцевого самоврядування, які далі повинні вирішувати їх проблеми. Навіть якщо вони не продають свій голос, а більш-менш свідомо роблять вибір в день виборів, їм іноді здається, нам всім іноді здається, що на цьому наша місія громадянська виконана. На цьому вона насправді тільки розпочалася, тому що в період між виборами є ще дуже важлива складова громадського контролю за тим, що ж робить той орган місцевого самоврядування, який ми сформували. Для цього потрібно мати, знову ж таки, достатні правові знання і правові інструменти впливу на органи місцевого самоврядування між виборами. Це другий вимір того, що ми називаємо legal empowerment чи посиленням правової спроможності. Ну і третє. Це участь в економічному житті і подолання стигми, так? Подолання патерналістських настроїв і очікувань людей, що все повинна вирішити держава. Субсидії, пільги, соціальна допомога і так далі. Ні. Навчання, підприємницька діяльність, участь в економічному житті і так далі. Для цього, знову ж таки, потрібно мати доступ до правової інформації, доступ до професійної допомоги юристів і так далі. От, власне, це те, на чому ми збираємося сконцентруватися, і це от бачення ми спробували зобразити у вигляді таких концентричних кіл. Це останній слайд в моїй презентації. От точка суцільна посередині – це організація надання вторинної правової допомоги. Це те, з чого ми починали, але що насправді є дуже важливим, але не головним. Наступне коло – це забезпечення доступу до безоплатної правової допомоги в цілому, і первинної, і вторинної. Це те, що ми зможемо досягти за рахунок Створення мережі бюро правової допомоги, їх буде понад 400, і активної роботи з органами місцевого самоврядування, з якими ми вже працюємо в тому напрямі, щоб вони приймали власні програми надання правової допомоги і фінансували їх з місцевого бюджету. Це вдається. У нас вже є декілька десятків прецедентів таких рішень органів місцевого самоврядування різних рівнів, коли вони виділяють там від 3 тисяч гривень до 100 тисяч гривень на рік під конкретні заходи. І от ті наші ініціативи, про які я вже говорив, мобільні пункти надання правової допомоги, виїзні консультації, вони готові це підтримувати. І там, де держава, скажімо, може оплатити роботу професійних юристів, орган місцевого самоврядування може оплатити транспорт, наприклад, щоб доїхати до віддаленого села, чи надати приміщення для проведення зустрічами з людей. І ця кооперація є надзвичайно важлива, от вона дозволить нам зробити цей другий крок – розширення доступу до правової допомоги в цілому. Ну і третій крок, як кінцева мета всього цього масштабного проекту, це посилення правової спроможності територіальних громад, про яке я так багато вже сьогодні говорив. Ну от, власне, на цьому я свою презентацію завершую і готовий до продовження діалогу, який розпочав з легкої руки Євген Костянтинович.